До нашої лікарні практично з отруєнням грибами не поступали цього року, ні один хворий. З районів практично, і ще звітів не було, це дають нам в кінці року. Ну, якщо взяти, поки що про летальність не, не йде мова. А якщо за попередні роки, ну, це значить кожного року там різні роки припадає, від тридцяти до сорока шести — сорока восьми випадків отруєнь грибами буває. Но без летальних випадків. Це дуже добре для нас, для нашого регіону. За всі випадки, які я пам'ятаю по отруєнню грибами, були раніше в нас отруєння блідою поганкою. Це було. А основне – це правильно збирати гриби. Взагалі, е, є е, до п'ятисот видів грибів, їстівних практично. Але із них двадцять шість попадається отруйних. Отруйних. Не умовно їстівних, а отруйних. І як уберегтися? Треба знати, які гриби збирати. Е, із отруйних, е, із отруйних грибів, струбчатих, е, отруйними може бути лише чортів гриб, в народі називається він такий, і це струбчатих. І боровик несправжній, оце можна ними траванути, це струбчатий. А особливо опасні – це пластинчаті гриби, тобто які похожі на сироїжку. І люди, як правило, мішають їх. В кошик кинуть бліду поганку. Це єдиний гриб, якого треба страшно боятися. Бо дев'яносто-дев'яносто п'ять процентів, е, е, якщо людина з'їла цього гриба, будемо мати летальний випадок. Оцей мінімальний процент п'ять процентів або десять процентів, з чим можна е, е, спрацювати. Чому? Бо, як правило, при отруєнні блідою поганкою е, хворий звертається в лікарню досить пізно, уже коли розвилися ознаки е, печінково-ниркової недостаточності. Доти, як правило, це називається мнимое благополуччя. Людина чувствує себе відносно спокійно, а коли вже пішли незворотні зміни в органах, тоді вони, звісно, попадають в лікарню, і ми вже надзвичайно важко з цим працюємо пацієнтом. Якщо є випадки якісь отруєння, а це може бути отруєння сморчками, строчками, мухоморами бувають отруєння, отруєння їдь. Ну, щоб з'їсти мухомора, це треба вже теж бачити. Він красивий гриб. А люди, як правило, його не беруть, бо він в цяточках, мухомор червоний.
І якщо з'їв мухомора червоного, то маєш клініку нейропериферичної периферичної дії. Тобто хворий не буде ні проносити, ні блювати спочатку, а лише в нього появляються галюцинації, поводиться себе неадекватно. Через деякий час, там, на протязі двох-трьох годин, впадає в кому. Це може бути. Якщо є ознаки отруєння ядовитими, отруйними грибами, обов'язково звернутися в лікарню. Самолікуванням в ніякому разі не займатися. Бо я вам вже сказав, що таке буває мніме благополуччя, а людина після того звертається вже на стадії поліорганної недостаточності. І, а якщо ти, в принципі, є якась підозра, що ти з'їв гриб, обов'язково це промити шлунок, дати проносні засоби і ентеросорбенти, уголь, з'їв уголь і, і звернутися в лікарню обов'язково. Бажано працювати на, на протязі там перших годин. Бо чим скоріше звернутися в лікарню з отруєння грибами, тим ефект лікування буде намного краще.